Дитячий світ – один з перших універмагів Дніпропетровська, де можна було придбати різноманітні товари для дітей.
Я пам'ятаю дитячий світ, це був дуже чудовий домик для дитини, можна так сказати.
Он построен на месте торговых лавок.
У нас отбоя от покупателей не было. Ассортимент у нас богатейший был. Такой цены нигде не было, как у нас. Самая низкая у нас была.
В два роки в мене була своя машина.
Полтора метра слон в кепке, в шарфе.
Діти його дуже любили фотографуватися, спілкуватися.
Ставишь пластинку, и она рассказывает стих. Наша Таня громко плачет.
І навіть зараз інколи мені сняться сни, і мені сняться ці сходини.
Там волк на мотоцикле догонял зайца на велосипеде. <laughs> Я ложился перед сном и думаю, хоть бы не догнал, <laughs> хоть бы не догнал.
А як дитині побавитися? Ну, давайте побігаємо. Він їде вверх, він їде вниз. То був центр дитячого всесвіту в місті Дніпро.